Президент України Петро Порошенко відвідав Сєвєродонецьк у річницю визволення міста від бойовиків. З вітання і розпочав зустріч у Палаці культури хіміків.
Я хотів би привітати вас з річницею звільнення значної частини Луганщини, Лисичанська, Сєвєродонецька від окупації бандитів, російських найманців, проросійських бойовиків. З річницею
Перед тим, як представити нового очільника Луганщини, президент вибачається.
я хотів би перед вами вибачитись. Вибачитись за те, що вимушений був забрати з Луганщини Геннадія Геннадійовича Москаля. Давайте ми поаплодуємо йому. Я вважаю, що друге повернення Москаля на Луганщину було дуже природним. Він продемонстрував, що означає справжній український керівник. Він був не просто головою обласної державної адміністрації. Він був не просто керівником військово-цивільної адміністрації Луганщини. Він став лідером. Лідером патріотичних сил Луганщини. І за те, що ви його так прийняли, і за те, що ви його так підтримали, і за те, що Луганщина продемонструвала, як це бути українською Луганщиною, я вам всім дуже вдячний.
Немало вдячних слів Петро Порошенко виказав волонтерам. Відтепер один з них очолить область. Новим керівником Луганської обласної військово-цивільної адміністрації став Георгій Тука.
Мій вибір. Інколи кажуть, дуже ризикований. Інколи кажуть, що так в системі, можливо, неправильно робити. А я вважаю, що це нове покоління українське, Георгій, хоч я впевнений, що тобі не подобається це слово політика, але це вже новий вид політики, народної політики, яка близька до людей, яка прийшла до того, щоб допомагати людям. І ми продемонструємо ці нові підходи. І, Георгій, ти маєш повну підтримку президента. Поки ми летіли, Кабінет міністрів, хотів би тобі повідомити, схвалив подання на призначення Георгія Туки очільником Луганської обласної державної адміністрації. Інтригу ми держали в таємниці. Указ буде підписаний прямо зараз, за вашою присутністю. І я чую схвальні відгуки залу Луганщини, приймаю рішення про призначення Георгія Туки головою Луганської обласної державної адміністрації.
На всяк випадок ми заготовили нове посвідчення. Георгій.
Нова людина з бездоганною репутацією, нетерпимістю до корупції, з Україною в серці, так говорить президент про новопризначеного губернатора. Той зізнається, не звик виступати перед таким широким загалом, але звик до роботи.
Ані підтримка президента з його апаратом, величезною адміністрацією, ані моя енергія не варта нічого, якщо не буде вашої власної волі і долі. Я сподіваюся, що найближчим часом я зруйную з вашою допомогою безпосередньо уявлення про те, що лише тільки добрий цар, призначений на губернаторство, здатний щось змінювати в краї.
Останні новини від президента з Мінська.
Я вніс, доручив членам нашої трьохсторонньої контактної групи від України негайно підписати з ОБСЄ і з російською стороною, яка є учасником трьохсторонньої контактної групи, угоду, яка би гарантувала створення 30-кілометрової буферної зони вздовж лінії зіткнення. Відвести артилерію, яка залишилася, відвести танки, відвести міномети і, зробивши неможливим постійні обстріли, зробити все, щоб в Сєвєродонецьку, Рубіжному, Лисичанську, Попасній не було чути гуркіт канонади. І вчора наші дипломатичні зусилля увінчалися успіхом. Вчора в Мінську пропозиції української сторони за наполяганням наших дипломатів і ОБСЄ було прийнято. І через декілька днів почнеться відлік годин, з яких під контролем ОБСЄ будуть відведені все важке озброєння.
Також Петро Порошенко вручив державні нагороди українським військовослужбовцям. Зала не шкодувала для них оплесків. Далі на президента чекала ще одна урочиста місія – привітати містян на площі із Днем визволення і відкрити пам'ятник визволителю Олександру Радієвському. У церемонії взяв також участь син генерал-майора Андрій Радієвський. Більш розгорнуто про те, що відбувалося на площі цього святкового дня, дивіться у новинах четверга.